Друзі, знову в наявності наші електричні скутери від фірми Corso, п'ятсот ватний двигун та двадцять амперний акумулятор. Запас ходу у нас до п'ятдесяти п'яти кілометрів, максимальна швидкість на сорок п'ять кілометрів за годину. Є у нас ось такі поворотники, ближній, дальній, сигнальчик. Е, дивіться, максимальна швидкість у нас, е, на третій швидкості сорок п'ять кілометрів за годину. Є в нас кошик, є в нас ось така лед фара дуже класна. Ззаду у нас є ось таке сидіння додаткове. Туди собі ставите дитину. Є у нас ось така підніжка, є у нас бокова підніжка. Ось так вона туго виходить, є у нас педалі. І що, друзі, саме головне, що ви собі купляєте ось такий апарат, і вам не потрібно жодних документів, просто собі катаєтесь і все. Він рахується як електричний велосипедик. Для підбору або замовлення такого електричного скутеру пишіть нам в Директ, відправляємо новою поштою, накладним платежем. Є в нас гарантія, документи і все інше.